Анатолій Семенович – зварювальник із великим досвідом роботи. В цій справі майже 40 років, з далекого 1983 року. Його син служить в одному з підрозділів Криворізької тероборони, і тому чоловік не з чуток знає про армійські будні на передовій. На зварювання однієї пічки-буржуйки витрачає в середньому одну зміну, а це 8 годин.
Сложностей изготовить буржуйку несложно. Ну, стараюсь для солдат, чтобы грелись. Мой сын тоже защищает, тоже я ему изготовил туда. Ребята довольны, тепло в этом блиндаже. Так что надо выручать своих защитников.
Циліндричну форму пічок-буржуйок створюють методом вальцювання. Окремі деталі різних геометричних форм нарізають на спеціальній машині гільйотині. Машина має змогу обробляти металеві деталі товщиною до 16 мм включно.
Це гільйотина, вона використовується для порубки металу. Ну, різного розміру можна рубати метал. І на цьому гільйотині ми рубаємо метал, заготавлюємо для виготовлення пічок буржуйок. Специфіки нема, головне, щоб були розміри, дані розміри були. Ми можемо квадрати, прямокутники, круги можемо, різного розміру можемо рубати.
Перші замовлення на виготовлення типу пічок, які в народі за звичкою називають буржуйками, надійшли від військових 2 місяці тому. Матеріалом слугує листова сталь-четвірка. Його надають безоплатно благодійники. В залежності від запитів армійців можуть виготовляти два типи пічок – для вугілля та для дров. Це посильний вклад в справу наближення майбутньої перемоги від колективу наукового закладу. Далі такі обігрівачі передають Криворізькій теробороні, а також підрозділам, які стоять на Криворізькому напрямку.
2 місяці тому ми отримали замовлення від Збройних сил України щодо виготовлення, ознайомлення з технологією виготовлення цих пічок. Поза робочий час наші співробітники виконують ці роботи по виготовленню пічок і передачі їх нашим Збройним силам. Лише разом ми зможемо перемогти цього ворога, і тому і гражданські, і Збройні сили прикладають максимум зусиль для того, щоб забезпечити фронт. Все для фронту, все для перемоги.
Із настанням холодів попит на такі пічки тільки зростає, але волонтери з наукового інституту готові й надалі створювати та зварювати подібні металеві обігрівачі. Лише б вистачало листової сталі, а бажання та натхнення точно є вдосталь. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Віктор Степанов, Перший міський.